Пограбування у потягах, наведення ракет на військових та інші новини Дніпра. Це Дніпро Оперативний і дайджест подій середи двадцятого листопада. Вісім років за ґратами за пограбування пасажирів залізниці отримає тридцятишестирічний мешканець Миколаївської області, якого затримали правоохоронці в Дніпрі. Зловмисник почав свою кримінальну кар'єру в жовтні. Він забирав сумки дніпрян, діставав з них цінне майно та повертав валізи на місце. дев'ятнадцятого листопада слідчі повідомили чоловіку про підозру. Патрульні поліцейські на вулиці Набережна Старосамарська в Дніпрі затримали наркозбувача. При собі зловмисник мав майже сімдесят сліп-пакетів з канабісом та метамфетаміном, які правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Наркозбувача затримали та повідомили йому про підозру. Напав ззаду та пограбував. Грабіжника затримали у Новокодацькому районі Дніпра. тридцятидев'ятирічний чоловік напав ззаду на потерпілого, повалив його на асфальт і заволодів телефоном та гаманцем. Фігуранта, який вже неодноразово мав проблеми з законом, затримали. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Триває слідство. Фахівці Де Ес Ен Ес врятували чоловіка із палаючого приміщення. Сьогодні вранці на вулиці Набережна Перемога виникла пожежа на території приватного підприємства. Горіло обладнання на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пожежники за допомогою драбини врятували сорокашестирічного чоловіка з другого поверху. Готував ракетні удари по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. Агент відслідковував наявність на території медустанови українських захисників, які проходять лікування після отриманих поранень. Також зловмисник розвідував там кількість бойових евакомашин та іншого транспорту Зе Ес У. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили російського агента, задокументували його злочин і затримали. Тим самим правоохоронці запобігли ворожим обстрілам військового та енергогенеруючого об'єктів. Як встановило розслідування, агентом виявився двадцятидворічний житель Дніпра, якого дистанційно завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе. Суд призначив йому п'ятнадцять років позбавлення волі. Це всі новини Дніпра на сьогодні. Слідкуйте за нашими оновленнями, аби бути в курсі всіх подій міста. Та бережіть себе і своїх рідних.